Загальна картина виборів до парламенту виглядає так. Участь у голосуванні взяли двадцять мільйонів вісімсот тисяч громадян України з майже тридцяти шести мільйонів, які мають право голосу. Явка стала найнижчою з усіх інших кампаній з виборів до Верховної Ради – лише п'ятдесят сім відсотків. Майже шістнадцять мільйонів українців не побачили, за кого голосувати, або не змогли це зробити. Найнижча явка була на Сході та в Криму, найвища – на Галичині. Київ теж голосував активно. За багато-, багатомандатним округом наразі пораховано дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих бюлетенів. Передує партія регіонів з тридцятьма відсотками. Це означає можливість мати сімдесят два мандати. На другому місці об'єднана опозиція під брендом партії «Батьківщина» двадцять п'ять з половиною відсотків або шістдесят два мандати. Бронза у партії «УДАР» чотирнадцять відсотків. Її представники зможуть зайняти тридцять чотири місця у новій Раді. Комуністи здобули найбільшу кількість голосів за майже двадцять років і матимуть тридцять два багнети. Вперше до парламенту проходить список партії «Свобода» десять з половиною відсотків, тобто за списками проходять двадцять п'ять націоналістів.